Так.
Зараз що? Ну, нам потрібно, щоб собака брала апорт. Ну, вона апорт ще не вміє тримати, вона просто його жує. От тільки що ти пробував давати їй апорт, щоб вона тримала. Тій собаці, яка ще того не розуміє, вона просто хоче гратися з предметом, жувати його і так далі.
Угу.
Ну, взагалі проблема в мене часто з собаками, ті, що жують, з тим, що раніше собаці давали гратися з іграшками, які піщать, піщалками, і вони починають жувати, іздаючи оцей звук, ну, це піщання, і нервуючись, тобто вони вироблюється нервозність і постійно жують щось.
Угу. Як жертва ніби.
Або гратися з тими бутилками пластмасами, теж там звуки здаються, вони починають нервуватися. Бажано таких предметів не даватися в ігру. В ігрі не давати тих предметів просто, таких предметів. Давати краще палку, саму малку, то, що не здає звук рядом. От зараз я собаку посаджу біля ноги, молодець. І дивись, що я роблю. Я повторю те, що ти робив, але дивись, що відбувається. Коли я даю команду, щоб вона взяла в зуби, мені треба, щоб вона тримала.
Угу.
А так як вона ще не вміє тримати, мені треба дати це на короткий час, короткий термін. Секунда, дві, три, поступово в майбутньому збільшуючи паузи. А потім добиватися від неї, щоб вона з цим предметом лягала, сідала, вставала. І що я роблю? Я даю команду, як тільки вона візьме в зуби, хвалю. Якщо почне вона жувати, я одразу міняю інтонацію і ту саму команду. Не кажу заборону, що не заборона жувати.
Угу.
Бо заборона це значить так. Якщо я би сказав би зараз, да, заборона це вийде не матюка.
Він зараз і виплюне, і все, бляха.
<laughs> Заборона це значить що? Якщо я скажу в цей момент, якщо вона жує заборону, це я забороняю тримати в зубах або сидіти. Тобто і то, і то практично забороняю. Щоб того не було, в цей момент заборона взагалі не можна заборону давати. Я даю ту саму команду, але
Просто інтонацію коригуйте.
да, інтонацію керую, і в той же час я буду вибивати палку не в зуби, а з зубів, вроді би забирати. Рядом. Молодець рядом. І от я дивись, даю, кажу апорт. Молодець, апорт, апорт, молодець, апорт, молодець, апорт, апорт, молодець, апорт, молодець, апорт. Тут я міняю інтонацію сразу апорт, молодець, апорт, апорт, дай, молодець, дай. Тобто тут короткий термін. Молодець. Тут обов'язково треба лакомство давати, бо собака взагалі ще команду апорт не знає.
Да, не знає команду.
Апорт. Молодець, апорт, апорт, молодець, апорт, молодець. Дай. Молодець, дай. Бачиш, я не дав собаці можливість прожувати.
І виплюнути теж.
І молодець сидіти. Вона зараз сидить, сидіти. Молодець сидіти. І знову їй даю.
Якщо я би зараз зроблю те, що ти робив. Ти дав і чекав. І вона починала жувати.
Угу.
От зараз я це саме зроблю. Апорт. По-перше, апорт це не треба засовувати, вона має сама взяти. Молодець. І тепер я мовчу, і дивись зараз, що собака почне робити. Молодець, апорт. Я в цей момент кажу, молодець, апорт, як не жує. Дай. А дай, кажу, вже тоді, коли я вже практично взяв палку. Ні в якому випадку дай не кажу.
Ну, щоб не було, щоб він випустив і не впала.
Так, молодець. Взагалі, команда апорт, вона пов'язана з командою дай. Тісно пов'язана. Тобто, якщо я сказав апорт, собака повинна розуміти, апорт – це взяти, тримати, не жувати.
Дай віддати.
Тримати, не жувати до тих пір, поки я не скажу команду дай. Оце виконання команди апорт. Ну, якщо ми кидаємо, кажемо апорт, і собака самостійно жує, це вже не виконання. Якщо бігає самостійно, коли хоче виконати предмет, це вже не виконання. Або коли нам вона підбігає і кидає перед нами, це не виконання, тому що немає кінцевого його закінчення. Кінцеве закінчення це собака має принести і віддати по команді дай. Ну, дай це означає відкрити пасть. Якщо ми кричимо собаці дай, коли вона десь там, то вона практично мала би там відкрити, а не принести. Бо щоб собака принесла, для цього існують інші команди. Це до мене, або рядом, або пішли. Ну, тобто більше до мене рядом. Тобто по даних командах собака повинна виконати конкретну дію, сісти перед нами або біля ноги з предметом і чекати слідущу команду. А команда яка? Команда дай. І ось знову апорт. Я не запихаю її. Апорт. Оживляю трошки, апорт.
Кстати, собака, ні?
Я не знаю, що вона там побачила. Ну, дивись, тепер що можна зробити? Апорт. Я чуть-чуть пальцем дивись, я пальцем. Молодець, апорт, апорт, молодець, апорт, молодець, апорт, апорт, молодець. Дай. Молодець, дай. Я розумію, що я ще би чуть-чуть не забрав би, вона почала б жувати.
Вона вже не почала би жувати.
Молодець, сидіти. Ну, цю вправу треба робити в різних положеннях, не тільки в сидячому. Стояти. Молодець, стояти. Якщо вона пішла трохи вперед, стояти. Я відсовую з командою. Молодець, стояти. І даю, що їй? Апорт. Апорт.
Ну, я чогось думав, що він ту паличку не буде брати після того моменту.
Апорт. І дивись, що я роблю знову. Молодець. І знову от виконав, я заборону не кажу.
Угу.
Я кажу сразу.
Ну, він зараз розтіряється, не знає, що йому робити.
Міняю інтонацію. Апорт. І можна от пальцем чуть-чуть збоку, щоб челюсть відкрилася. Апорт. Молодець, апорт. Молодець, апорт, молодець, апорт, молодець, апорт, молодець, апорт. І от де я підтримую, вона хоче викинути. Молодець, апорт, апорт. Але заборону не кажу. Молодець, апорт, апорт, молодець, дай. Молодець, дай. Ну, в стоячому положенні ще собака довго не може витримати. Апорт. Стояти, молодець, стояти. Апорт. Апорт.
І от як не хоче, тоді я вже трошки примусово роблю. Апорт, молодець, апорт, апорт, молодець. Дай. Молодець, дай. Молодець, стоять. Гуляй. І обов'язково собаку треба відпустити, щоб вона чуть-чуть розвіялася.
Угу.
Іменно відпустити за те, що вона виконала. Що вона зрозуміла. Якщо вона виконає, тільки тоді її відпустять. Ну, це саме треба проробити в лежачому положенні. Рядом. Молодець. Лежати. Молодець, лежати. І ми робимо все саме в лежачому положенні. Апорт. Апорт. Молодець. Молодець, апорт. Апорт, молодець. Дай. Молодець, дай. Гуляй. І після того собаку обов'язково відпускаємо.
Ну, але зараз вже держить більше, бо тоді то він навіть не хотів, тільки брав, зразу випльовував, бляха.
Ну, він язиком сразу відталкував, він взагалі не хотів брати зуб. Тобто зараз ми з твоєю собакою чуть-чуть здвинули, що він більш-менш починає розуміти, що ця команда означає і що нічого страшного немає в тому, що взяти. Раніше він боявся брати в зуби. Чому ще, з чим я сталкився? Собаки жують це через те, що нервова система, або в більшості давали гратися з піщалками, або з бутилками, які здають які звуки. І собаки починають жувати. Ну, в той же час я сталкуюся часто з собаками, які бояться взяти при людині що з зуби. Чому бояться?
Ну, постійно получаю зато вдома, то ж все.
Правильно. Вони змалку, коли починають розвиватися, вони вивчають навколишній світ при допомозі зубів, запаха і так далі.
Зубів.
І багато чого беруть на смак, тобто беруть на зуби. Беручи зубами, вони гризуть що, тапочки, меблі, ну, що-небудь.
Та все підряд.
І що ми робимо змалку, замість того, щоб це розкручувати і вміло коректувати поведінку собаки, пояснюючи, що це не можна жувати, а треба це взяти.
Собаці кричать, фу, не можна, і.
Ми їх наказуємо, наказуючи собак змалку за те, що вони беруть зуби, щось гризуть. Вони при нас, при людях, потім бояться брати предмет і тримати предмет. В крайньому випадку, якщо вони граються, то й то до нас підбігаючи, вони зразу випльовують його, боячись заробити. Бо ми підходили завжди до собаки і що наказували за те, що воно щось в зубах тримало. І собака автоматично просто випльовує перед нами, боячись того ж самого покарання. І от такі собаки, коли до мене попадають, з ними складно займатися. Сидіти. Молодець, сидіти. Іменно вчити от ту апортировку. Навіть лабрадори, яким, ну та любій собаці з дитинства заложено тримати щось в зубах, на лабрадорам тим паче. І навіть бо попадали до мене деколи лабрадори, яких проблема була навчити апортировку, тримати в зубах.
Лабрадори ще такі, бляха, о, ззаді вже біжить 4 собаки.
Гуляй. Ну тепер подивимося, що там рядом. От ми переключимо собаку на собак. І тепер дивимося, я поводок збільшую. Фу.
Рядом. Тепер я хочу, щоб собака виконала, бачачи тих собак, команду рядом. І легенький ривочок сюди. Допомагаємо. Рядом. Молодець рядом. Поводок обов'язково провисший. І от купа собак пробігає. Молодець, рядом. Але нам треба, щоб собака виконувала всі команди. Лежати. Якщо б вона не виконала, от ми робимо це. Молодець лежати. Поводок знову провисший. Ні в якому випадку не панікувати. Собака може не один раз лежати. Молодець лежати. Не один раз не послухатись. Лежати. Ну ми повинні не один раз, 100 раз не послухала собака, 100 раз вернути її спокійно в то положення. І поступово собака зрозуміє, що треба виконувати команду, не панікувати, а треба все-таки виконувати. Гуляй. І тільки після того, як вона виконує, вона зрозуміє, що ми її відпустимо. Молодець, гуляй. І от собака винюхає всі ці запахи, що собаки лишили. Бачите, наскільки вона потужно це все винюхає, тому що це її література, її інформація, яка їй потрібна. І це обов'язково собакам потрібно давати. При можливості і давати собаці спілкуватися з іншими собаками. Але даючи спілкуватися з іншими собаками, треба бути дуже уважним, щоб ні одна з тих собак, які між собою спілкуються, не почали агресивно себе вести. Тобто <clears throat> для того і виробляться рефлекси на заборону, щоб тою забороною коректувати поведінку собаки. Рядом. Молодець. Ось зараз там іде знову до нас собака. Молодець рядом. Ось бачиш, зараз собака почала брати лакомство.
Угу.
Сидіти. Рядом. Сидіти. От нам треба, щоб вона не зайшла, молодець сидіти. Бо вона трохи забіла і притормозив трошки поводком, аби вона не сідала чуть подальше.
Розвертайтесь сюди.
Рядом. Лежати. Молодець лежати. Команди йдуть спокійні, впевнені. От собака наближається.
Угу.
От. І ми знову даємо команди. Стояти. Дотик під живіт. Молодець стояти. Нам бажано, щоб собака не замирала, бо більше собаки замирають, як бачать іншу собаку. Рядом. Сидіти. Ми більше що робимо? Садимо так собаку і все, вона тупо сидить. Сидіти. А вона повинна виконати команду і міняти її, це положення. Молодець сидіти. Поводок знову провисший. Вона зараз може рванути, цього треба чекати. Лежати. Лежати. Джек. Молодець лежати. Сидіти. І от, якщо собака не виконує, легенько потягнув. Сидіти. І знову після того тянеш. І поводок знову провисший.
Угу.
Молодець сидіти.
Але переключається.
Стояти. Молодець стояти.
От на вас переключається.
Молодець стояти. От собака зараз мене пасе, стояти. Коли вона присіла, ми їй допомагаємо. Молодець стояти. Молодець.
О.
Сидіти. Рядом. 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 Сидіти. Молодець сидіти.
Спиною, да.
От тепер можеш з тої сторони, або туди. Молодець. Привіт.
Привіт.
Рядом. Рядом. Де хазяйка? Ти сніми так, щоб хазяйку було видно. Ні, ні, ці собаку її хазяйка. Трошки далі від відійди. Сидіти. Джекі, Джекі, сидіти. Молодець сидіти. От собака, коли бачиш, коли хазяйка далеко відійшла, тоді собаки вже біжать за господарем. У той же час команда звучить до мене. Собака при подразниках, вона не виконує дану команду. Вона, як боїться, вона біжить потім за господарем.
О.
От зараз вона втратила господарку і подивимося, що буде робити собака. От вона почула голос господарки і побігла до господарки. Ну, команда до мене, що звучить в більшість господарів, це у нас всіх практично, не тільки при даній собаці.
Безсмислено.
Всі господарі, які кричать до мене, вони що роблять?
Угу.
Вони задоволені, коли собака до них просто вбігає в їхню сторону і біля них крутиться. Думаючи, що собака їх слухається. Ну, на самом деле собака просто на наш голос, ми голосом привертаємо увагу собаку, і в той же час віддаляючись, ми цим провокуємо собаку бігти за нами. І незалежно, що ми сказали до мене, чи кличку собаки, чи просто йди сюди, куди ти там лазиш, чи бігаєш. Собака біжить в нашу сторону, коли ми віддаляємося. Але конкретні дії вони просто не виконують. Це не говорить про те, що собака слухняна. Це говорить про те, що собака живе своїм життям. І команд, і рефлексів в неї ніяких немає. Вона пристосувалася до умов проживання і себе так веде. У нас дві собаки там, зараз це, що у нас по часу?
Вже все вроді, ні?
Вже треба йти. Там бродяжні не знаю, йти, не йти.
От ті, що пробігали.
Так.
Там я так поняв, що в той сучки течка була, напевно, бо вони всі за нею бігли.
Да, вони зараз крутяться, да. Сидіти. Молодець сидіти. Молодець сидіти. Молодець. Молодець лежати. Оцей рух, що я зробив біля собаки, цей рух треба поступово переносити далі. Сидіти.
Молодець сидіти. Собака з води вийшла мокра з того, купалася. А вона знімає з тамтої сторони, було видно, що собаки присутні. Молодець сидіти. Молодець сидіти.
Ну, заглядає.
Ось собака бачить різних собак. Молодець. Рядом. Рядом. І от якщо собака не виконує, ми легенький робимо. Молодець рядом. Ну, але собака, дивись, хитрила. Вона сіла вроді би, але сіла в сторону собак.
Угу. І розвертається помалу.
Рядом. Ну, ми пройдемося трохи рядом. Нам треба, щоб собака йшла біля нас рядом і не натягувала цей повідок. Молодець рядом. Ну йдемо, помаленьку будемо йти сразу. Молодець рядом. Тепер дивись, собаку відпустимо. Вперед. Вперед. Молодець вперед. От вона виконала команду вперед, пішла попереду, да? Тепер нам треба, щоб собака, бачачи тих собак, притормозилася, знову йшла біля нас. Пішли. Зараз я дам команду. Рядом. О. Робимо ривок. Рядом. І даємо команду. Поводок провищий. Рядом. Молодець рядом. Рядом. Собака, коли забігає, не обов'язково її доганяти. Її треба притормозити. Рядом. І типу маліше. Рядом. Молодець рядом. Рядом. Так як вона тягнеться за тими собаками, щоб подивитися, де вони ділися. Ну, вона себе так веде. Вперед. Вперед. Молодець вперед. Ось знову всі ті самі собаки. Ну, давай ти пройдешся, я тебе зніму.
Запах шукає. Блін. Давайте я не виключав. Рядом.
Будь уважна. Зразу же, якщо собака неуважно відходить, а вона зараз буде неуважна, бо купа була собак.
Рядом. Молодець.
Ану, посади собаку.
Сидіти.
Придеться чуть-чуть потім положиш собаку.
Лежати. Рядом.
Треба було з команди рушити.
Лежати. Молодець.
Тобто, якщо собака лежати не виконує, а є сильні подразники, команда і нажим.
Лежати. Молодець.
І тільки тоді собака поступово без нажиму буде, дай мені сумку, без нажиму буде виконувати дану команду.
Лежати. Молодець, лежати. Лежати.
Давай знову це саме повториш.
Лежати. Лежати.
Нажим має бути не толчок, а має бути просто нажим.
Треба було, бо він вже всі майже не.
Так, має бути простий нажим, бо якщо толчок, собаки тормозяться і на толчок починають погано лягати, вони просто замирають, чекаючи іменно того удара по холці. Має бути не удар, а нажим. І через секунду після команди.
Лежати, так.
Так, давай далі.
Молодець.
А ну знову положи.
Лежати.
О, і молодець, бачиш, собака спокійніше лягла. Тобто вже менший вплив потрібно робити. Зараз попробую знову дати команду, подивимося, чи вона може зляже без твого впливу.
Рядом. Молодець. Молодець, рядом. Лежати. Лежати.
О, бачиш, вплив ще треба робити. Це вона говорить, я ще не знаю даної доброї команди. Поможе, підскажи, що зробити. Вона тормозиться, чекаючи, що буде вплив.
Молодець, рядом.
А ну зупини, просто зупини.
Стій. Молодець, стій.
Тобто, не дьориш, відтягуєш.
Стій.
І молодець, поводок обов'язково провищений, ніякого не тримаєш. Вона бачить зараз собак і тому й неуважна дуже.
Рядом.
От ми з тобою робимо прямо не на площадці,
Рядом.
а
Молодець.
навколишнє середовище. Оце я чекаю від любого кінолога, щоб він показував свою роботу на тротуарах.
Молодець. Лежати.
І от собака, бачиш, зробила вже практично без впливу. Але вплив твій частково був, тому що так, ти наклонився над собакою і практично цим ти підсказав, що буде вплив.
Бо я нахилився трохи. Так.
Ну, поступово від цього поступово ми від цього втічемо, і поступово собака буде лягати без оцього наклонення і нажиму.
Окей. Ну я просто сам не ожидав, що він ляже просто.
Так, ти був готовий нажати, що він не ляже, а він взяв ліг.
Пішли. Молодець.
В той же час, тепер мені одну річ скажи, от ти гуляєш з собакою. Ти раніше гуляв як? З командами чи просто гуляв?
Гуляв, і поводок був отакий от.
Натягнутий.
Вперед.
Не, просто був натягнутий поводок, так? Да?
Так, отако, постійно був натягнутий. Не важно, чи то була удавка, чи то би був строгач, чи то любий би поводок був в отако натягнутому був він положенні. І кричиш, не кричиш, що з собакою, бляха, як на лижах їдеш. І так 90% господарів, певно, гуляють.
Добре, ну ти... Добре, ну є річ, розумієш, мені кажуть, що я теж гуляю з собакою. Твоя думка, що я роблю з собакою, коли я взяв собаку в руки?
Дресируєте, показуєте, як її правильно дисциплінуєте рядом.
Тобто, знаєш, я що хотів від тебе почути?
Молодець.
Я ходжу з собакою мовчки по дорозі.
Ні. Спілкуєтесь з собакою.
З чим спілкуюсь? Як?
Командами.
Командами. Тобто, практично я йду і по дорозі спілкуюся з собаками тільки командами.
Молодець рядом. Да. Тільки командами, ніякими рядом. Молодець.
А ти раніше теж не спілкувався командою.
Гуляй.
Зараз ти вже спілкуєшся командою.
Тільки командами спілкуюся. Та раніше було багато слів. Як до собаки, як до людини говориш 100 слів. Гуляй. Молодець. Ну,
То
Ріки. Бар'єр. Молодець, бар'єр. Молодець.
є річ.
Гуляй.
З того, що ти висновок зробив? Що з собакою гуляти треба мовчки, чи...
Ні, спілкуватися, але спілкуватися командами, правильно, щоб собака розуміла, що від неї хоче. Бо як до собака кричати, стій, куди ти пішла, ходи сюди і так далі, то вона вряд ли щось зрозуміє. Рядом.
Тобто ти зрозумів, що треба з собакою спілкуватися тільки командами, і так виробляється собаки рефлекс і дисципліна.
Молодець. Так, але їй ще треба, ну, пояснити, що значить кожна команда і що буде, що вона має зробити, як вона має зробити і так далі. І що буде, як вона її не зробить. Ну, треба, одним словом, її дресирувати. Рядом.
Тобто вироблюєте рефлекси на команди, я так зрозумів.
Молодець. Так, гуляй.
І не тільки на площадці, а прямо от на тротуарах. Тобто,
При різних подразниках і всюди. На дорозі, де їде машина, відволікає її.
добре, таке питання на засипку. Собака може забути команди?
Ніколи в житті.
Чому?
Нічого собака не забуває. Тому що ми з нею спілкуємося, в неї вироблений рефлекс, і ми спілкуємося ними кожен день.
Тобто з тими командами кожен день спілкуюся. Ну, виходить, з собакою, якщо ми спілкуємося командами, вона їх просто реально не може забути. Правильно? Тобто, з того, що слідує, вироблюємо команди для чого? Для того, щоб тими командами спілкуватися.
Спілкуватися.
А якщо ми тими командами спілкуємося і коректуємо поведінку собаки, тобто дисциплінуємо собаку, а дисциплінуємо коли ми? Коли гуляємо з собакою, а не на площадці.
А, не коли вдома.
Так, та ні, і дисциплінуємо і вдома, і коли гуляємо.
Ні, вдома просто відвлікаючих факторів не так багато.
Тобто, коли спілкуємося. Так, ну але спілкуємося ми з собакою кругом.
На дворі.
Вдома,
На дворі, ну де б не було.
да, де б не було, ми спілкуємося. Якщо спілкуємося, і нам треба її дисциплінувати, для цього існують команди, на які виробляться рефлексії. А не команди для того, щоб на площадці керувати.
Вона бігала, ну. Я. Молодець. Сидіти. Молодець. Сидіти. Молодець, сидіти. Молодець.
А для чого прицеплюєш? Можна взагалі не прицепляють, відпустиш собаку.
Ну, можна вже зняти. Ну, дома я вдіваю другий поводок просто.
А, ну то можеш це не знімати, ошейник ще сидить, підважиш собакою.
Сидіти. Молодець.
Просто знімаєш мені ошейник, ложиш на землю, он цей. А свій теж занеси, хай далі сидить без нічого.
Молодець, сидіти.
А ну положити, бо собака готова вже забігти.
Лежати.
Ще раз.
Лежати.
Собака вушками, бачиш, де вушка? Він слухає, що взаді робиться.
Молодець, лежати.
Він прямо тепер, ну і ворони каркають.
Там ворони каркають. Молодець, лежати.
Чик.
Молодець. Гуляй. Молодець.
Він побіг. А він тебе як зараз? Якщо ти кажеш, йому місце, він забігає в клітку чи ні?
Так, на місці забігає, але я приходжу з двору, кажу, гуляй, він все чогось зразу в клітку забігає. Ну, після того моменту просто, що все було лакомство, я так поняв. От, забіг, чик-чик, вийшов назад.
Ясно. Тобто раніше, давай пояснимо людям, що відбувалося раніше. Раніше, як він приходив, він в клітку в тебе хотів забігати?
Ні, не хотів.
Взагалі не хотів забігати в клітку. Потім, коли я тобі пояснив, що треба робити, щоб собака не примусово забігала, тобто ти не міг затягнути клітку, вона сильно не хотіла йти в клітку. Я тобі пояснив, що треба робити, що треба.
Ну, тепер собака кожен раз забігає.
То тепер собака забігає, завжди біжить сама в клітку навіть. Зрозуміло. Добре.
Гуляй.
Ну все, щасливо. Ми пішли далі.
Все, до побачення, дякую.
Щасливо.
Давайте. Гуляй.